Знову привіт усім! Я сподіваюся, що ви у порядку, що ви у безпеці. І ми продовжуємо з вами розбиратися з тим, що робить нашу розмову з публікою, з аудиторією більш привабливим, більш розфарбованим, більш яскравим. І сьогодні мова піде про емоції. Я думаю, що якщо я вас попрошу, а ви спробуєте пригадати, то ви згадаєте 100% якихось лекторів, яких ви чули, але які докладали свій, може, дуже цікавий матеріал, але вони його викладали рівно. Рівно емоційно, рівно по темпу, рівно по всьому. Так? І я сподіваюся, що ви щось таке пригадали і згадали, що вам сидіти і слухати таку інформацію було складно. І існують навіть статистичні, експериментальні якісь дослідження, які стверджують, що сприймати інформацію, да, одного типу там людина може максимум 15 хвилин. Далі потрібно щось змінювати, інакше просто людина впадає в анабіоз, да, просто людина засинає, тому що рівний – це як рівний пульс, да? Ну, рівний і рівний, все, немає зачіпки, нема за що зачепитися, немає ніякої фарби і немає, по суті, енергії. Да? Тому що, що таке емоція? Емоція, я спробую пояснити дуже просто. Емоція – це, по суті, реакція тіла на якісь обставини, які виникли всередині людини або зовні. Обставини, я маю на увазі, це або якась нова інформація, або не нова інформація, ви могли щось пригадати, наприклад, відчути запах парфумів, який нагадав вам дівчину, з якою ви зустрічалися там в 7 класі, наприклад. Да? І від того вам раптом стало якось ніжно, радісно чи щось на кшталт цього. Тобто якісь чинники або зовні, або всередині людини, це можуть бути думки, це можуть бути якісь інсайти, це можуть бути якісь роздуми, да, які приводять до того, що або щось пригадується, або якимось чином ми, я маю на увазі весь психофізичний наш апарат, якимось чином ми його оцінюємо, і від того в нас виникають ті чи інші емоції. Тобто це енергія, яку починає виробляти тіло. І у нас буде дуже різна історія в залежності від емоції, яким буде темп, яким буде дихання, і яким буде взагалі все, да, яким чином буде проявлятися і проживатися от наше життя, в залежності від того, яку емоцію ми відчуваємо. Так, сподіваюся, що це зрозуміло. Все, що не зрозуміло, я буду рада пояснювати детальніше, ми йдемо далі.
Весь час говорю про емоції сьогодні і питання, переходимо, давайте так, візьмемо для роботи 5 базових емоцій. Цю шкалу запропонував ще Аристотель, наскільки я пам'ятаю, і в принципі вони називаються базові емоції, і нам для того, щоб з цим розбиратися, достатньо 5 емоцій для того, щоб з ними почати взаємодіяти, працювати і якось використовувати в тому, що ми будемо робити на сцені, перед камерою чи в розмові з кимось, з ким ми будемо розмовляти. 5 основних емоцій – це буде страх, огида, подив, радість, сум, гнів. Але, мені здається, їх вийшло 6. Ну нічого, таке буває. 6 базових емоцій. Всі інші, та, вони якимось чином видозмінюються, комбінуються і так далі. Там є інші чинники, там, які будуть братися з пам'яті, або які будуть братися із ситуації, в якій ми опинилися. Але, по суті, цих 5, всі інші забудуть якісь комбінації, різновиди. Сподіваюся, що це зрозуміло. В чому, в принципі, полягає основна проблема вираження емоцій? Перша – ми соромимося їх проявляти взагалі. Так? І цей сором, скоріше за все, йде там з якогось дитинства, від батьків, від вихователів чи тих людей, що вас виховали. Тому що там ми часто могли чути, там, не кричи, не проявляйся, там щось. Так? Якась заборона на голосний, наприклад, прояв себе, на сміх гучний. Так? Є така історія, так? Думаю, зрозуміла вона вам. Інша історія сумна полягає в тому, що існують емоції, які, не явно, але заборонені в суспільстві. Вони вважаються, некрасивенько, некрасиві, не окей. І таких емоцій і відчуттів ви можете, я думаю, сходу назвати кілька, але основна задача – зрозуміти, які емоції заборонені саме вами, які ви собі забороняєте емоції, звідки воно взялося, то вже інша справа. Скоріше за все, хтось вас таким чином навчив, або ви зробили такий висновок з того, як поводилися з вами, або як поводилися навколо дорослі люди, значущі для вас люди. Наприклад, дуже часто, якщо ви почнете спостерігати, то ви це теж помітите, дуже часто мами не дозволяють своїм дітям відчувати сум. Ну, принаймні зараз такий бум я бачу, да? Тільки дитина собі сидить спокійно, просто нікого не чіпає, щось там, чи в думках, чи щось робить, зав'язує, розв'язує.
І тут же підлітає мама і ставить запитання, а чому ти сумний? Що сталося? Чому сумний? Чому сумний? І весь, весь час смикаються людина і їй не дають побути в сумі. Та? Сум, а це сума, це одна з базових емоцій, і вона теж має бути. Та? Чи зрозуміло це? Буду вдячна за запитання. Наведу інший приклад. Якщо вам щось не подобається, ви проявляєте спочатку незадоволення, та? Там, ну, мені не подобається, мені там, ну, ви мені наступили на ногу, та? Там, чи щось. Якась історія, де ви виявляєте своє невдоволення поточною ситуацією. Та? І якщо це невдоволення не знаходить правильного виходу, воно потроху, потроху, потроху накопичується і перетворюється в злість. Потім воно перетворюється в гнів, і тоді вже в гніві людина, ну, може робити неймовірні речі, там до вбивства може дійти, тому що просто колись людина не вирішила питання з невдоволенням, тому що її навчили, що невдоволення не прийнято виражати. Невдоволення – це погана емоція, погана в лапках. Але емоції не бувають хорошими або поганими. Вони є, вони якимось чином, це по суті якимось чином забарвлена енергія, яку ви відчуваєте всередині себе. І вона, по-перше, забарвлена якимось, якась окраска в неї є, або радісна, або сумна, або сердита, або там відраза, коли треба щось відштовхнути, щось противне, не те, що вам не підходить. Да? Воно, в принципі, по суті, як захисна дія організму теж спрацьовує. І коли людина, я продовжую розповідь про те, що ми робимо, ми починаємо розуміти, що це хороші емоції, це погані емоції, тому що їх не люблять інші люди. Ми починаємо що робити? Витісняти ці емоції. Ми робимо, проживати ми все, відчувати ми їх все одно відчуваємо, але для того, щоб виглядати пристойно в очах інших людей, ми робимо вигляд, що їх нема. Ми їх пресуємо, тобто витісняємо, і дві погані новини тут є. Перша новина, вони нікуди не діваються, вони будуть всі відкладатися в різних частинах вашого тіла, на обличчі. Пам'ятаєте, я говорила, щелепа агресія, да? Невиражена агресія, там, де треба було сказати, виразити своє невдоволення, сказати, ну я перепрошую, так зі мною не можна. Да? Там, де треба було так сказати, був зроблений вибір не говорити, і от воно потроху-потроху осідає у нас у щелепі. Не тільки, ну, це як приклад.
Перше, воно нікуди не дінеться, воно буде в тілі, і тому актори починають працювати, і багато дуже працюють актори з тілом, для того, щоб тіло – це інструмент, який проводить енергію, який, по-перше, сприймає інформацію, да, якимось чином перевтілює і віддає назад. Для того, щоб бути таким каналом відкритим і віддавати все, що ви відчуваєте, ну, те, що в заданому руслі, да, але все-таки ви транслюєте якусь енергію. Для того, щоб вона протікала вільно, не має бути ні затисків, ні зажимів, тому всі оці непрожиті емоції мають бути відпрацьовані і якимось чином перетворені. Друга погана новина полягає у тому, що я збилася з думки. Ага, вона полягає в тому, що якщо ми витісняємо будь-яку з емоцій, да, наприклад, в когось може витіснятися навіть радість, да, могли сказати, що ти смієшся як дурень, да? Не радій, бо будеш потім плакати. Ця емоція теж може бути записана в розряд поганих, і ви починаєте витісняти цю емоцію. Людина починає, дитиною приймає це рішення і починає витісняти. І коли витісняється будь-яка з емоцій, то весь емоційний спектр, він просідає. Що значить просідає? Це означає, що ви навіть якщо дратуєтесь, то роздратування буде отаким. Або ви якщо радієте, то ви радість відчуваєте, ну, на 3 копійки. Да? Там у вас новина, там, я не знаю, ви виграли мільйон. Там просто можна стрибати, просто, клас, все, зараз всіх веду в ресторан. Там може бути такий там бурхливий якийсь позитивний настрій. А людина, яка витісняє емоції, вона не може це так відчувати, вона буде відчувати це так, ну, мільйончик, непогано. Дуже-дуже, да? Як говорить одна моя знайома, з тихою грустю. От вона буде весь цей емоційний спектр, він буде дуже-дуже такий неактивний, не живий, не яскравий. Сподіваюсь, я доношу цю інформацію. Так, йдемо далі. Це основні причини, чому ми не даємо цього. Та? Більше того, ми думаємо, що це окей, говорити спокійно окей. Да, тут справді немає нічого поганого. Але інколи потрібно, ви ж дійсно щось відчуваєте, навіть коли ви говорите з публікою про якусь заплановану вами лекцію, або навіть якщо ви спілкуєтесь, питання-відповідь з аудиторією, ви в цей час відчуваєте емоції. Вони можуть бути різні. І буде круто, якщо ви навчитеся, по-перше, їх контролювати, ці емоції, так? А по-друге, все-таки видавати, віддавати їх аудиторії. Тоді з вами буде цікаво спілкуватися, тому що виникає оце відчуття живого спілкування, справжнього спілкування. Так? І тут теж будуть різні історії, тому що Інколи якісь запитання публіки можуть вас роздратувати. Або, наприклад, інколи буває так, що особливо з підлітками, коли працюю з підлітками, я вже там 6 разів щось пояснила. І вже пояснювати шостий, у мене вже підіймається агресія. Ну, я навчилася справлятися так. Я роблю дуже смішно, я типу дратуюся, так от, жрррр, да? Я даю їм зрозуміти, що вони мене вже довели, роздратували, але роблю це в такий спосіб комічний, тому що це дозволяє їм, по-перше, зібратися, а по-друге, ну, не дуже налякатися. Так? І ви будете шукати свої способи справлятися з цими історіями, але ви маєте бути готові до того, що коли ви розмовляєте з публікою, вона може по-різному сприймати вас. Комусь може не сподобатись те, що ви говорите, комусь може хотітися заперечити вам або поставити незручне запитання. Ви будете відчувати при цьому емоції. І якщо ви будете просто робити вигляд, що цього немає в покерфейс, да? Ну, може, це і круто. Круто, якщо ви не дійсно вас не дратує, коли вас не дратує, коли ви спокійно залишаєтеся в спокій, коли це вас не дратує, окей, нема в цьому проблеми. Там все одно буде запитання про донесення інформації, тому що буде дуже спокійний темп, сприймається, ну, так само спокійно, ну, не смачно. Так? Але коли воно вас роздратувало, ну, ви якимось чином можете реагувати. І там можуть бути різні історії. Там є, наприклад, такі підходи, як, можливо, вам треба якимось чином організувати правила спілкування от вас і публіки, якщо це лекція. Та? Ви можете сказати, я почула ваше запитання, або я почув ваше запитання, але відповідати на запитання я буду в кінці лекції. Та? Або я попрошу вас запам'ятати, і ми повернемося до того, там, або попросити людину нагадати, встановити свої правила. Та? Ви можете таким чином реагувати. Ясно, що там тупати ногами і щось таке, там кричати на аудиторію – погана ідея, просто ви не донесете, знову не донесете інформацію, а нам цього не треба. Класна штука переводити на сміх. Та? Але для того, щоб зуміти пошуткувати, на будь-який, там, з будь-якого приводу можна пошуткувати. Але питання в тому, чи не працювали ви вже настільки імпровізаційні свої якісь м'язи, да? Імпровізаційні, креативні. Там багато що потрібно для того, щоб вміти пошуткувати. Перше за все, це все-таки бути розслабленим, давати собі відповідь в тому, яку емоцію ви зараз відчуваєте, і знати, що у вас в В вашому арсеналі є кілька способів реагування. Та? Не просто гавкнути на когось, не просто перепросити, не просто будь-який варіант, не просто там забитися в тінь, не просто злякатися і втікти зі сцени. Будь-який варіант, якщо він тільки один, ну так собі ідея. Класно, коли ви володієте, ви знаєте, що ви можете відреагувати так, відреагувати так, посміятися, встановити свої правила, зупинити, сказати, come on, в цьому просторі так не можна себе поводити. Я перепрошую, ви мені заважаєте зараз вести лекцію. Це теж треба вміти робити. І тому вам емоції будуть підказувати, по-перше, що ви відчуваєте, а по-друге, підказувати, що відчуває та людина, яка до вас зараз говорить, як вона говорить, як вона спілкується і так далі. Що ще хотів? Я хочу запитати, чи зрозуміло те, що я сказала? Тому що я люблю так, да, зразу про все розказувати, тому спрямуйте мене, будь ласка, якщо потрібно щось розкрутити більше, я буду розкручувати залюбки. Ще ж на що хотіла звернути увагу. На контроль. Контроль за емоціями. По-перше, для того, щоб навчитися контролювати ці емоції, по-перше, їх треба прийняти. Тобто прийняти той факт, що ви відчуваєте різні емоції, не тільки ті, які прийнято, які вважаються класними, хорошими, позитивними. Вони бувають різні. Треба давати собі щиру відповідь на те, що ви зараз відчуваєте, яку емоцію чи які почуття, відчуття визиває та чи інша ситуація. По-друге, потрібно в тому числі, ви зараз будете сміятися, але потрібно продовжувати контролювати дихання, продовжувати контролювати темп і ритм, в якому ви говорите, не вибиваючись з нього. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, стали перед незручним запитанням, можна тупнути ногою, да, і там якась, якщо ваша звична реакція – це напасти, да, різко відсікти слухача, там, і якщо ви це зробили на автоматі, не думаючи, ну, не дуже то ви справляєтесь з емоціями. Ваша задача втримати і вашу ідею, і ваш настрій, і структуру вашого виступу, і мало того, зробити це смачним для публіки і зробити так, щоб публіка, ваша аудиторія сприймала це так, як ви це собі запланували. Сподіваюся, що це зрозуміло. Тобто ми повертаємося для того, щоб контролювати емоції, принаймні почати це робити, потрібно, по-перше, їх відслідковувати, приймати такими, як є. І далі ми говоримо про те, що ми починаємо вибудовувати в собі такого спостерігача, який весь час слідкує, яку емоцію я відчуваю, як я дихаю, чи дихаю я взагалі, як я сиджу, що відчуває моє тіло. Да? Наприклад, буває, якщо затиск, ви вийшли перед публікою виступати, а у вас тремтять коліна. Є така історія. От за цим слідкуємо, слідкуємо і не тільки слідкуємо, а вирівнюємо. Для того, щоб заспокоїтися, виходячи на сцену, потрібно дати собі час і взяти під контроль своє тіло, своє дихання і темп, в якому ви будете говорити. Чому? Тому що ритм, темп, я все це маю на увазі, да? Все, про що ми говорили до того, от воно накопичується, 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 і це такий кубик-рубик, з якого складається хороший виступ і хороша розмова на сцені. Неважливо, чи це вивчений вами текст як актора, чи вірш, який ви будете розказувати, чи це якась тема лекції, з якою ви плануєте виступити, якийсь ваш продукт, про щось ви розказуєте. Немає значення. Але ці всі штуки ви маєте контролювати. Так? Сподіваюся, що це зрозуміло. Ще що додам, що вибирайте від суті того, про що ви говорите, буде дуже залежати той темп, який потрібно вибрати для вас. Ну і знову повертаю до того, що в одному темпі теж погана історія розповідати. Ви якщо говорите, ви говорите в якомусь темпі, але робіть відступи, тому що ви або щось пригадаєте, і тоді ви почнете якимось чином, от я це часто демонструю, коли розмовляю з вами зараз з телефону, да? Коли ви пригадуєте, якось інакше очі відводяться, змінюється темп мови, і люди розуміють, що з вами зараз відбувається. Чому? Тому що вони знають, як це відбувається з ними. І вони це нормально сприймають. Та не буде такої прямо проблеми, о боже мій, я маю виступити абсолютно бездоганно. Ні, це хибна думка. Насправді, отакі відступи, отакі прокольчики, коли ви там щось невірно сказали і даєте іншим людям це виправити, насправді їм дуже це подобається. Спробуйте. Ага, повертаюся до темпу. Просто проаналізуйте, да? В якому темпі ми співаємо Колискову. Ми говорили про темпоритм, та? І я думаю, що це вже зрозуміло на сьогоднішній день вам. А якщо не зрозуміло, то, будь ласка, ставте ці запитання мені. Я тут для того, щоб вам було зрозуміло і щоб вам було цікаво з цим працювати. Якщо ми з вами заспіваємо колискову у п'ятому темпоритмі, життєрадісному, да, то дитина не засне. Тому що це темп життєдіяльності. Тин-тик-тик-тик-тик-тик-тик, да? Такий швидкий, бадьорий клас, що, супер, он дивись, там веселка, а там вітер. І в такому темпі, ну, заснути неможливо. І навпаки, да, навряд чи хтось буде використовувати похоронну якусь музику, якщо треба підбадьорити людей і надихнути їх на якусь працю, на щось таке. Це зрозуміло? Тобто, от, будь ласка, ми потрошку-потрошку набираємо цей стус оцих от скілів, які нам потрібно, необхідно освоїти для того, щоб вільно і комфортно відчувати себе на сцені і перед публікою. І ще що. Насправді, публіка, що сидить у залі, це все люди. Такі самі люди, як ми з вами. І всі ці люди, всі вони потребують уваги. І всі ці люди потребують підбадьорення. Розумієте? І якщо ви це зрозумієте, да, і перестанете якимось чином думати, що вас будуть погано сприймати, ви будете виглядати значно краще на сцені. Більше того, дуже часто буває така штука, що очікують засудження і критики інших людей саме ті люди, які теж часто критикують, теж дуже різко критикують або там засуджують когось. Спробуйте поміняти це, якщо ви помітили це в собі, спробуйте поміняти і перестати критикувати. Та людина, що вийшла і говорить з вами, їй чогось коштувала ця історія. Чи це не достойне того, щоб бути, ну, схваленим? Угу. І класна ідея, як на мене, починати сприймати аудиторію, якщо вона вам невідома, да? Якщо ви говорите про якусь конкретну аудиторію, там може бути інша історія. Але якщо історія вам невідома, аудиторія вам невідома, ви не знаєте, перед ким ви будете виступати, з ким ви будете говорити, то, по-перше, непогана ідея налаштуватися на них як на друзів, пам'ятаючи про те, що кожна людина потребує уваги, і кожна людина потребує схвалення. І що всі люди, які сидять зараз перед вами, вони теж з цього складаються, їм теж потрібна якась хвилинка доброти, да? Хвилинка підбадьорення, хвилинка схвалення.
Це по-перше. А по-друге, починати з того, щоб знайомитися з публікою, розмовляти з нею, знайомитися, ставити запитання, давати можливість різним людям на них відповідати. Ви, по-перше, таким чином візьмете собі час для того, щоб зібратися, та? А по-друге, ви щось вже дізнаєтесь про цих людей. І, можливо, якісь речі будете розповідати з того, що запланували, трошки інакше, під іншим, можливо, кутом. А можливо, ви зрозумієте, що спочатку публіку треба розвеселити, зігріти. Або навпаки, якщо є бажання, ви відчуваєте, аудиторія хоче посміятися. Можливо, є сенс в тому, щоб зараз дати посміятися, для того, щоб потім сказати, ну добре, це був класний час, ми посміялися, але тепер давайте перейдемо до суті нашої справи. Я сподіваюся, що це було для вас корисно, і якщо виникають запитання, то буду дуже вдячна за них, тому що коли ставляться запитання, то стає зрозуміло, що я не сказала, або що я сказала не досить ясно, і я спробую на них відповісти залюбки.